Добрий день, малята, хлопчики та дівчатка. До нас завітав хлопчик Петрик.
Добрий день! Мене звати Петрик. Я живу у високому, красивому будинку.
Малята, відгадайте, в якому будинку живе Петрик? Так, вірно, ось в цьому високому будинку. А це, малята, який будинок? Вірно, низький. Петрик пропонує пограти в гру «Високий, низький». Потрібно розглянути картинки, порівняти їх та показати, де високий предмет, а де низький. Біля високого предмета поставимо стрілку вверх, а біля низького стрілку вниз. Тож починаємо. Жираф який? Високий чи низький? Так, вірно, високий. А зебра? Зебра низька. Малята, чапля висока, а горобець який? Вірно, низький. Малята, гном який? Так, низький, а білосніжка? Висока. Дерево яке? Високе. А кущ? Вірно, кущ низький. Стілець низький, а холодильник який? Вірно, високий. Малята, а кіт який? Високий, а мишка? Вірно, низька. Молодці, малята, гарно пограли з Петриком. Будемо ще чекати на нові цікаві ігри. До побачення!